Штормовий фронт із градом і шквалами пронесеться територією України. Ось прогноз погоди на два дні, починаючи з тридцять першого травня. Кінець весни та перший день літа принесуть зливи, атмосферний шлейф дощів, подекуди з грозами, шквалами та можливим градом. Погода на тридцять першого травня, суботу. У західному регіоні на початку вихідних небо залишатиметься переважно хмарним, подекуди можливі прояснення. Очікуються короткочасні дощі. У нічні години одинадцять до плюс тринадцять градусів Цельсія. Вдень потеплішає у Львові, Рівному, Чернівцях, Хмельницькому, Ужгороді, Тернополі та Івано-Франківську температура сягне двадцять один до плюс двадцять п'ять градусів Цельсія. Західно-північно-західний вітер, швидкість один чотири кілометри в годину. У центральній Україні в суботу буде хмарно, з окремими проясненнями. Можливі місцями дощі, а в Полтаві – ймовірна гроза. Нічна температура – тринадцять до плюс шістнадцять градусів Цельсія. Вдень у Полтаві, Вінниці, Кропивницькому, Кременчуці, Білій Церкві та Черкасах повітря прогріється до двадцять два до плюс двадцять чотири градуси Цельсія. Північно-західний вітер, швидкість два п'ять кілометрів в годину. Погода в Києві у суботу. Для мешканців столиці погода подарує приємні сонячні проміжки без опадів. Денна температура до плюс двадцять п'ять градусів Цельсія, нічна – близько плюс чотирнадцять градусів Цельсія. Північний вітер, швидкість до два кілометри в годину. У північному регіоні в суботу хмарність чергуватиметься із сонячними проясненнями. Нічна температура від тринадцяти до плюс чотирнадцяти градусів Цельсія. Вдень у Сумах, Ромнах, Охтирці, Житомирі та Чернігові від двадцяти двох до плюс двадцяти шести градусів Цельсія. Північно-західний вітер, швидкість від двох до п'яти кілометрів в годину. На півдні України в останній день весни очікується хмарна погода з короткочасними дощами. Нічна температура коливатиметься від дванадцяти до плюс чотирнадцяти градусів Цельсія. Вдень в Одесі, Ізмаїлі, Чорноморську, Херсоні, Південноукраїнську та Миколаєві зафіксуються комфортні показники від двадцяти двох до плюс двадцяти шести градусів Цельсія. Вітер північно-західного до північного напрямку, швидкість від трьох до шести кілометрів в годину. На сході в суботу небо залишатиметься сірим і суцільно вкрите хмарами протягом усього дня. Прогнозуються дощі різної інтенсивності, місцями можливі грози. Вночі температура становитиме від тринадцяти до плюс шістнадцяти градусів Цельсія. Вдень у Дніпрі, Кривому Розі, Запоріжжі, Краматорську та Харкові повітря прогріється до двадцяти чотирьох до плюс двадцяти шести градусів Цельсія.
Дутиме північно-західний вітер зі швидкістю від двох до чотирьох кілометрів в годину. Цього дня ми прощаємося з весною та готуємось зустрічати перший день літа. Погода на перше червня, неділю. На заході суттєвих змін у погоді не очікується. Місцями пройдуть дощі, небо залишатиметься хмарним із поодинокими проясненнями. Нічні температури триматимуться в межах тринадцяти до плюс шістнадцяти градусів Цельсія. Дутиме північно-західний вітер зі швидкістю один-чотири кілометри в годину. У центрі України хмари не відступатимуть, подекуди йтимуть дощі. У Кропивницькому в ніч на неділю можлива гроза. Температура коливатиметься від дванадцяти до плюс шістнадцяти градусів Цельсія. Вдень у Полтаві, Кременчуці, Вінниці, Білій Церкві, Кропивницькому та Черкасах від двадцяти трьох до плюс двадцяти п'яти градусів Цельсія. Вітер від північно-західного до північного напрямку не перевищуватиме чотири кілометри в годину. Прогноз для Києва на неділю. Хмарність змінюватиметься сонячними проясненнями, опадів не передбачається. Температура повітря вдень сягне плюс двадцять п'ять градусів Цельсія, вночі знизиться до плюс чотирнадцять градусів Цельсія. Північно-західний вітер до два кілометри в годину. На півночі в неділю хмари частково затулятимуть сонце. У деяких містах пройдуть дощі. Найкомфортніша погода буде у Конотопі, сонячно і безхмарно. У нічні години температура становитиме від одинадцяти до плюс тринадцяти градусів Цельсія. Вдень у Сумах, Бердичеві, Охтирці, Прилуках, Житомирі та Чернігові від двадцяти трьох до плюс двадцяти шести градусів Цельсія. Північно-західний вітер, швидкість від двох до чотирьох кілометрів в годину. У південних регіонах у неділю дощитиме всюди, окрім Херсона. Уночі температура коливатиметься від тринадцяти до плюс сімнадцяти градусів Цельсія. Вдень в Одесі, Херсоні, Вознесенську, Чорноморську, Ізмаїлі, Південноукраїнську та Миколаєві від двадцяти чотирьох до плюс двадцяти дев'яти градусів Цельсія. Північно-західний вітер до п'яти кілометрів в годину. На сході в перший день літа хмарність чергуватиметься з проясненнями. Дощі очікуються у Дніпрі, Кривому Розі та Павлограді. Нічна температура від дванадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів Цельсія. Вдень у Дніпрі, Кривому Розі, Запоріжжі, Краматорську та Харкові від двадцяти чотирьох до плюс двадцяти семи градусів Цельсія. Північно-західний вітер не більше чотирьох кілометрів в годину. Магнітні бурі. Сьогодні звертаємо увагу всіх метеозалежних, протягом найближчих трьох днів геомагнітна активність залишатиметься на помірному рівні. Сила магнітних бур коливатиметься в межах два-чотири балів. Рекомендується дотримуватися здорового режиму сну, пити більше води та уникати надмірних навантажень.
Бажаємо вам міцного здоров'я. Бережіть себе та своїх близьких. Слідкуйте за оновленнями разом із PogodaNow. До нових зустрічей!